Добрий ранок, Одеса. 211-й день війни розпочався з сигналів повітряної тривоги. Ми ж продовжуємо працювати в посиленому режимі задля вашої безпеки. За добу патрульні поліцейські опрацювали 837 повідомлень. До відділків поліції доставили 6 порушників комендантської години. Перевірили 49 підозрілих осіб та виявили 15 водіїв у нетверезому стані. В місті сталося 3 ДТП з потерпілими. Так, вчора вдень в Приморському районі на вулиці Педагогічній сталося зіткнення двох автівок, в результаті чого до лікарні потрапила дитина-пасажир. На вулиці Радісній водій автомобіля «Рено» відчинив двері та не впевнився в безпеці, в результаті чого стався наїзд велосипеда на автівку. До лікарні доставили підлітка. На місці ДТП працював слідчий. Ще одна подія сталася в районі перехрестя вулиць Центральний аеропорт та Овідіопольська дорога. За попередньою інформацією, водій автомобіля Volkswagen не впорався з керуванням, внаслідок чого виїхав за межі проїжджої частини та скоїв наїзд на перешкоду. До лікарні доставили водія та пасажира. На місці ДТП працював слідчий. Вчора ввечері в Суворовському районі на одному з дитячих майданчиків чоловік, погрожуючи ножем, відібрав у підлітка велосипед. Патрульні поліцейські оперативно прибули на виклик та під час обстеження прилеглої території виявили та затримали правопорушника. Хлопчик впізнав нападника. На місці події працювали слідчі. Шановні батьки, слідкуйте за дітьми та нагадуйте їм про обов'язкове дотримання та виконання правил безпеки. Вам бажаємо гарного дня, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!